Вітаю, вельмишановне панство! Сьогодні коротеньке відео. Я хочу показати, якщо хтось хоче придбати м'яс- м'яско, ковбасу, якраз свята. Мій знайомий робить дуже гарно, все натурально. І номер телефона буде в цьому відео. Впродовж цього відео дзвоніть, звати Ярослав. Замовляйте. Все оригінальне, все без домішок, спеції, сіль, приправи, м'ясо. І все. Без всяких наповнювачів, без гелі, гелів тих вологоутримувачів. А зараз дивіться. Таке м'яско. Таке от м'яско. Дивіться, яка, яка шиночка сочна. Зараз я уріжу, вам покажу. Кіт тут уже бонік. Дивіться, яка красива, яка гарненька. Ковбаска. Ковбаска, ось ця товстіша, це така рублена. Ну, в принципі, по рецепту Дрогобицької. Бачите, вона не має тих е, жилейок, тих гелів всередині. Ну так, десь розвалюється. Ну, але ви собі подумайте, що це оригінальне м'ясо, без всякого, всякого накачки всякої різної. Це з гірчичкою. Бачите, тут гірчиця, перчик. Ну, коротше, все оригінал, все натуральне, все смачне, без всяких прибулут, прибамбасів, вологоутримувачів. Отакий, такий вона має вигляд. Отакий вона має вигляд. По цінах дзвоніть, питайте. Я ціни не озвучую, бо тому що я не знаю, як там йому що вийде. Коротше, дзвоніть, питайте, робить на замовлення, дома, все, все як має бути, все чітко. Телефончик. А на цьому все. Миру, добра, злагоди. Завжди залишайтеся людьми. З наступаючим Новим роком вас, святами, всім здоров'ячка, щастя і всього-всього найкращого, чого ви бажаєте, аби у вашому житті здійснювалося. До нової зустрічі!